Час слухати Слово Боже. Ось ми знову разом. Добрий день. Згадаймо про вчинок Давида. Цар спокусився жінкою Вірсавією. Але ж ми з тобою з'ясували, що взяти дружину іншого – це гріх перелюбу. Як не намагався Давид приховати свій злочин, у нього нічого не вийшло. Він наважився на великий гріх – убивство. Але що про це думає Бог? Улюблена маленька овечка. Біблія, друга книга Самуїлова, дванадцятий розділ.
Давид одружився з Вірсавією, і в них народився син. Якщо хтось у палаці й знав, як погано повівся Давид, то ніхто про це нічого не казав. За тих часів царі робили, що їм хотілося, і брали собі все, що їм подобалося. Однак Давид мав знати, що цар від Бога має бути не таким. Він повинен жити не за власними примхами, а підкорятися законам Божим, як і звичайні люди. Бог послав до Давида пророка Натана. Пророк – це людина, яка говорить від імені Бога. Натан прийшов переказати Давидові Божі слова. В одному місті жили двоє людей, почав Натан. Один був вельми багатий, інший – убогий. Багатий мав великі отари овець, а у бідного була лише одна маленька овечка. Він піклувався про неї від її народження, і вона завжди й усюди була із ним. Овечка лежала в нього на колінах, коли він обідав, і він поїв її зі своєї посудини. Він дбав про неї так, наче це була його власна дитина. Одного дня до багатого прийшли гості. І замість того, аби послати слугу, щоб той вибрав із його отари вівцю і заколов її, багатий наказав слузі взяти ту маленьку овечку, яку бідний так любив, і, заколовши її, приготувати для гостей вечерю. Давид від щирого серця обурився з цього злочину. Ця людина заслуговує смерті, вигукнув він. Натан спокійно вказав на Давида. Ти ця людина, виголосив він. Бог обрав тебе, бідного хлопця-пастуха, і поставив царем над своїм народом. Він дав тобі все, чого ти бажав – палац, дружин, дітей, усе, чого ще забажаєш, Бог може дати тобі. Проте тобі заманилося отримати те єдине, що було в Урії – його дружину.
Ти порушив закон Божий і не виказав ані любові, ані милосердя. Через це, сказав Бог, журба та турботи прийдуть і до твоєї родини. Це правда, сказав Давид тихо, і голова його похилилася. Я зігрішив супроти Бога. Бог прощає тебе, сказав йому Натан. Ти не помреш через свій гріх, але дитина, яка народилася у вас із Вірсавією, має померти. Відтак Натан залишив палац.
Чи помічав ти, що іноді, аби зрозуміти свої дії, потрібно подивитися на себе збоку? Наприклад, у цій історії побачити всю тяжкість свого гріха Давиду допоміг пророк Натан. Бог так передбачив, що Давид, почувши історію про овечку, сам себе викриє. Та навіть усвідомлення своєї провини не допомогло Давиду уникнути гірких наслідків. Дитина, на яку чекали Вірсавія й Давид, була приречена на смерть через гріхи своїх батьків. Нам час прощатися. До побачення. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.